Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді ортопедичні босоніжки з натуральної італійської шкіри, які виробляються в Сербії. Зараз вам продемонструю, як виглядає модель. В даному випадку це синій колір. Модель іде на липучках, тобто можна зафіксувати ніжку, як вам буде зручно. Ось, липучка як іде знизу, де пальчики, так іде і зверху. Тобто протягом дня, якщо ніжка у вас набрякає, можна трохи попустити собі і буде вам зручніше. Також вони йдуть на такому невеликому каблучку. Хто любить саме з платформою ззаді, то можна їх купляти. Ось. У нас іде, як на більшості наших моделей, п'ятка антишок для зручності, щоб ходити. Під устілкою у нас гелевий наповнювач, який виробляє форму під вашу ніжку. Повторюсь, всі наші капці або босоніжки, шльопанці є ортопедичними і виготовлені з натуральної італійської шкіри. Також дана модель є ще в інших кольорах. Це є бежеві. Ось як вони виглядають. Така гарна модель. Гладенька шкіра тут на них. Ось. А також у нас ще є чорні. Як вони виглядають. На літо одна з самих топових моделей, як по продажам, дуже зручні є, тому рекомендуємо вам. Також невеликий такий виріз є під кісточку. Якщо у вас на ніжках тут є, під мізинчик, можна одягати. Кого зацікавило, прошу до замовлень. Гарного дня, до побачення.